Значить, за даною адресою на складському приміщенні на площі 100 метрів квадратних сталося загорання гумових виробів та клеїв для ремонту взуття. Значить, пожежу ліквідовано чотирма стволами Б з включенням 7 ланок ГДЗС, установкою АЦ на ПГ. Складності пожежі становили сильне задимлення приміщення. Перший помічник начальника зміни ОКЦ, підполковник служби цивільного захисту Остапець Валентин Миколайович.